Вітаю вас, шановні батьки, вітаю вас, мої малята, вітаю, шановні колеги і гості. Сьогодні ми почнемо наше заняття з дуже гарних, лагідних, ніжних слів. З вірша про матусю. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, все починається з мами. Діти, а хто скаже, про що віршик? Ярослав, про що там йшлося в вірші? Хто знає? Оль, про що віршик? Про що ви причули? Про яке чарівне слово найперше? Про кого?
Про кого вірш?
Так. Про кого вірш?
Ярик, ну кажи, що ти мовчиш?
Скажи, мама.
Кажи,
Маму, про маму, так.
Скажеш, мама?
Найдорожчу людину, яка нас народила, виховує завжди поруч з нами. Наша матуся, мамочка, мамуся, да? Як ми ще лагідно? Матінка, нена, наша ненечка. І ще багато, і мільйон слів ми можемо казати про маму. Тож зараз, діти, скажіть, будь ласка, яка наша мама? Давайте хто скаже? Так, яка? Ярик, а ну скажи, як, як звати? Спочатку скажемо, як звати твою маму? Ярик, а ну включи мікрофон.
Це хто?
Так?
як звати?
Як маму звати?
Це хто?
Як маму?
Ну, ти кажи. Кажи.
Оль, як маму звати? Оль?
Ну, Ярослав, що ти мовчиш? Ну, голос.
Мама,
Це хто?
Мамочка. А як ми про неї? Яка вона?
мама,
Як ми про неї скажемо? Оль, твоя мама гарна?
папа, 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 папа.
Гарна? Гарна, так.
Мама.
Андрій, а в тебе мама яка? А ну скажи про маму. Як ми про неї скажемо? Яка мама?
Яка я форма?
Яка вона?
Яка?
Мамочка наша, вона гарна, вона добра, а ніжна яка вона, а лагідна вона завжди нас обіймає. Матуся наша розумна. Можемо сказати, що мамочка наша розумна? Звичайно, розумна. Мама найкраща, уважна, турботлива, най-най-най, найкращі наші матусі. Ось такі наші мами. Так, діти, а зараз скажемо, подивимося на малюночок і скажемо, пограємо в таку гру, що ми можемо робити з нашою мамою. Зараз з'являється картинка, а ви дивіться і будемо казати, що ми робимо з мамою. Добре? Так. Що це там на картинці з'явилось? Так, Ярослав, що там? Андрій, дівчинка що робить з мамою? Що ви робите з мамою завжди?
Граємося, так? Граємося.
Граємось завжди, граємось, так. А тут, Оль, що ми робимо? Що ми можемо з мамою робити разом?
Ти їсти можеш готувати?
Готувати їсти, так, добре, допомагати мамі. А це що? Так, Сашуня там. Скажіть, що ми можемо мамі робити разом з мамою? Ярослав, можемо з мамою прибирати, допомагати мамі прибирати можемо?
Ні.
Звичайно, можемо, так. Що ще з мамою? А хто поливає разом з мамою квіти? Оль, поливаємо квіти?
Ти теж.
Можливо, в
Ти
Оль, ти поливаєш квітки?
саду десь щось допомагає? Так, допомагаємо.
Ну, скажи голосно, що?
Так, ми можемо з мамою поливати квіти, доглядати сад, город, так, поратись на городі. Добре, діти? Так. А хто читає разом з мамою казки? Ану, підняли ручки. Хто читає книжки з мамою казки? Хто читає, діти? Андрюш, ти читаєш?
Кого?
Ярослав? Молодці, так. Полюбляємо, так, читати з мамою? Так.
Ну,
А хто з мамою танцює? Хто з мамою танцює? Хлопці, танцюєте з мамою?
Ти танцюєш з нами?
Дівчата, Оль. Так,
так.
Оля, ти танцюєш?
добре, молодці. А хто маму обіймає і цілує? Ану, швиденько маму обняли, поцілували щічку мамі, бо ми завжди маму можемо обійняти і поцілувати.
Спасибо. А будеш маму?
Молодці, молодці, мої малята. А зараз подивіться на малюнок. Діти, ви знаєте, що мама є у кожного, не тільки в нас, а у всіх звірят. Подивіться, кого ви бачите на малюночку.
Хто там може?
Багато-багато звірят. І ось малеча загубила своїх малят. Е, Малеча загубила своїх мам. Побачили? Зараз ми знайдемо маму кожному із ним, із них. І ось у нас є маленьке цуценя. Побачили цуценя? Мамі показали, де песик маленький? Де песик?
М, пока йду.
Ану, знайдіть маму цьому маленькому цуценяті і назвемо її.
Так.
Як маму називають? Оль, ану малему, м- маленькому песику знайшли маму. Швиденько.
Оль, це хто?
Знайшли?
О.
Так. Як її називають? У цуценя мама собака. Добре. Ану, знайшли кошенят. Тепер маленьке кошенятко. Їх там двоє, так? Яка мама у кошеня? Хто це? Як її звати? Мама? Знайшли маму? Ось вона підбігла до свого, до своїх малят. Мама кішка. У кошенят мама кішка. Так, у кого ще мами немає? Ану, лошадко, знайшли маленьке лоша?
Кого нема?
Знайшли? Показали мамі, де лоша? Ярослав показав. Так, а де його мама? Мама. Маму звати називають мама кобила. Підбігла до свого маленького. Побачили? Так, і хто залишився?
Ням.
Телятко, воно гукає му-му-му.
Да.
Де мама в телятка? Де мама в телятка? Ну, показали маму велику-велику, як її називають?
Всі велика, бачиш, мама?
Мама корова теж знайшла свого малюка. Ось всі звірята знайшли своїх мам. Маленькі знайшли своїх мам і обійняли їх. Так, а зараз, діти, я вам пропоную трошки затанцювати, відпочити, встати зі своїх місць, трошки порухаємося. Порухаємося разом з вами. Так, стаємо, малята.
Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
І будемо трошки рухатись, добре, діти? І ручками будемо танцювати для матусі разом з мамою.
Мамочка рідна, ніжна й красива, ти моя зірочка, добра й щаслива.
Кружляли.
Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
І можемо потопати.
Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
Кружляли.
Пестиш мене і пригортаєш, казку мені ти розповідаєш.
Мама голубить, пестить. І танцюємо.
Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Діти танцюють, пісню співають, мамочку рідну всі звеселяють. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
Покружляємо. Молодці. Кружляємо поруч з мамою, зі своєю матусею.
Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
І, і ще один раз. І присідаємо. Молодці, малята.
Молодці, діти, обійняли свою маму, поцілували за такий гарний таночок. Сідайте на свої місця. Будемо продовжувати. А зараз ми з вами зберемо гарний букет для наших мам. У нас є велика ваза, так? Вона синього кольору з жовтою гілочкою. І багато квітів. Всі вони квіти весняні, тому що зараз весна. Всі ці квіти називаються тюльпани, але різного кольору. І зараз ми з вами, я буду називати кольори, а ми будемо їх відшукувати і складати ваз, до вази. Так, добре? І так, діти знайшли швиденько білі тюльпани, знайшли на моніторі, на екрані, швиденько показали, де білі тюльпани? Так, ось вони білі, ось вони білі, поклали їх до вази, молодці. Жовті, діти знайшли, хто знайшов жовті? Показали мамі, де жовті тюльпанчики? Ось це жовті. Кладемо до вази, добре. Червоний тюльпан. Де червоний тюльпан? А червоних багато чи один? Хто мені скаже? Ярослава, ну включи звук. Червоний один чи багато?
Один. Голосно.
Один ми. Так, червоний. Один покладемо до вази. Рожевий. Скільки рожевих? Багато чи один? Оль, рожевий, доторкнулась до рожевого. Показали мамі. Так, рожевий теж один. І залишився якого кольору? Сашуня, Андрій, якого кольору залишився?
Який це колір?
Який ще покладемо до вази?
Ближче. Який?
Блакитний, добре, діти?
Голосно кажи.
Знайшли? Так, ось такий величезний букет ми подарували і склали для нашої матусі. Молодці, діти. А зараз ми з вами зробимо свій подаруночок для нашої матусі. Сьогодні ми підготували до заняття ось такі заготовочки, так? Коло, так, діти, з картону будь-якого кольору, і кошик кольоровий. Це ми вже зробили попередньо. Намалювали фломастером гілочки, і зараз будемо робити ось такі весняні квіти, такий подарунок для нашої матусі. Нам потрібна листівочка, так, будь-якого кольору з двостороннього паперу кольорового. Ми відриваємо шматочок, дітки відривають, не поспішають, скочуємо кружечки, діти. І мама допомагає нам нанести клей і приклеїти. Можемо починати нашу роботу. Дітки відривають. Так, готові діти? Так, а я включу нам гарну музику. І відриваємо, так, діти, відриваємо, скочуємо невеличкі кружечки. Так, дітки працюють.
Біля гілочки наносимо клей
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі.
і наносимо.
Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Відриваємо, скочуємо. Олічка, мама поруч з тобою, ти відриваєш?
І сяє сонце наді мною, і віє березень весною.
Клеїмо.
Найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мама мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Так, ось така чудова пісня в нас була в супроводі про маму і про весну.
Так, діти, включайте мікрофон, розповідайте, як там у вас виходить. Оль, розказуй, тобі подобається?
Давай кладемо квіточку.
Оль, тобі, роз- тобі подобається? Оль?
Оль, тобі подобається? Що ти робиш, Оль?
Вона клеє, клеє.
Квіточки, каже, да?
Квіточку. Весняні квіти в кошику для нашої матусі.
Клеїмо квіточку.
Так, Сашунечка працює. Ярослава, ну розказуй, ти що робиш?
Мама, баба, мама, мама.
Квіточку. Так.
Для матусі, для мамочки нашої.
Так.
Для нашої найкращої матусі.
Давай. Мама сюди клей. Клей.
Так,
Отак, клади квіточку.
ось такі гарні.
Розумничка.
Дітки,
Грязні ручки зараз мама витре. Давай ручки витре.
діти працюють, вчаться відривати.
Так. Давай будемо ще.
Папір цупкий, але досить приємний. Так, ми трошки
Ой, гарно.
Давай, мама, отак приклеїмо.
силу так
Підожди. Так.
прикладаємо, але це досить корисно для наших пальчиків, так, дітки?
Да.
Так, Ярослав десь побіг.
От так.
Ти витерла? Ти витерла місце?
Олічка так робить, працює.
Розумничка.
Клеє.
Це Шуня.
Да, сейчас мама клей, клей, мама.
Так.
Упала, да? Бери ось що є. Бери. Бери. Давай, зараз підожди. Отак. Ух ти.
Оль, в тебе квіти якого кольору? Оля, розкажи нам, Оль, в тебе кружечки ти відриваєш який папір там?
Ручку витирай.
Якого кольору?
Оля, якого тебе кольору?
Якого? У мене рожеві, а в тебе?
Жовтий, тебе жовтий і рожевий.
Все, мама витре.
Жовтий і рожевий, мама підказує.
Ні, отут бери і клей.
Рожевий.
Клей, клей квіточки.
Так.
Сюди поклеїмо квіточку.
Ярослава, в тебе квіти які там?
Не обдирай.
Які кружечки, якого кольору?
Отут бери клей. Клей бери. Отак.
Які ти відриваєш? Я від рожевого паперу відриваю.
Давай.
А ти?
Колір скажи, який це, гарно скажи.
Який?
Ярослав.
Не хоче нічого.
От умничка.
Так, Сашуня, Оля щось засумувала.
Клей, клей.
Так, а потім, коли ми зробимо наші квіти, ми гарний додамо бант чи якісь стрази, камінчики.
Отут тепер клей. Бери квіт, бери квіточку, бери клей.
Так, добре, діти?
Ні, не витирай. Давай сюди.
І подаруємо мамі, так? Подаруємо нашій. Так.
Клей. От умничка, от так. Да, давай, мама, клеє, клеє.
От так.
Малята роблять листівочки, можливо, перші, можливо, ні.
Ой, розумничка.
Для наших матусь.
От умничка.
І з мамою. Це про те, що ми можемо ще робити, так, діти, з мамою? Ярослав, Олічка засумувала трошки.
Давай, не клеїться? Давай, мама, зробимо.
Робити листівки, так, робити якісь поробки.
Клей, клей. Клей, клей. От так, от умничка. Давай, мама, сюди, отак. Клей. Ой, розумничка. Давай ще будемо. Бери квіточку. Ти диви, як гарно виходить.
Так, гарно, у наших діток дуже гарно виходить, отримується.
Ой, клас!
Я бачу, як вони працюють, як вони стараються, як вони прагнуть зробити як краще.
От так. Давай, мама, сюди квіточку поклей.
Так, Андрій і Вітя тут.
Ручки залипли. Давай, мама, витре. Бери квіточки, клей.
Андрій, працюєш? Показуй, що ви там? Як справи?
Бери квіточку сюди клей.
Так. Ага, виходить, бачу, бачу. Працюйте ще декілька хвилин і будемо прикрашати.
А тепер підніми, бери, піднімай, держи, держи. Показуй вихователю. От так.
Ой, суперово, клас!
Показуй, показуй.
Краса, Шуня, ти вже зробила, так?
Отак показуй.
А подаруй мамі.
Давай ще будемо, да?
Так, подаруй мамі і привітай маму з гарним святом весни.
Давай будемо ще клеїти.
Кажи, мама, це для тебе. Це для тебе. Ми разом робили таку листівочку. Так, Ярослав, ти працюєш? Один, другий працюють. Так, бачу, бачу, хлопці.
Ой, розумник.
Так, хто вже зробив?
Давай будемо ще квіточку клеїти.
Можете піднімати ручки.
От так. Цю поправимо. Де ще квіточку будемо клеїти? Давай сюди квіточку поклеїмо. Нам мама салфеточку дає тобі. Витирай. Де ми ще можемо квіточку поклеїти?
Так, і коли квіти вже зроблені, ми, ми декоруємо будь-яким бантиком, стрічечкою, так, камінцями, декоруємо наш
Ось сюди квіточку бери, клади. Ось сюди. Бери квіточку, клади сюди квіточку. Ух ти!
кошик такий, так? Ось в мене теж бант жовтий.
Красиво, да?
Так, ось така.
Вот так.
А це я робила попередньо. Діти, а ви свої, якщо ви ще працюєте, працюєте. Ярослав, ти вже зробив? Так. Мгм.
Сюди.
Сюди квіточку. Давай, мама поможе. Давай. От так. Витерла, да. Грязні пальчики. Клей? Давай, мама буде клеїть. Давай.
Так, хто ще працює?
Оце коли.
Угу.
Андрій, так?
Так, оце.
Працює, працює.
От умничка.
Ще хвилиночку.
Бери ще ось дві. Бери ще квіточки, клей сюди. Клей ось. От так. Ух ти. Молодець. Понравилось тобі клеїть, да?
Дуже-дуже сподобалось. І відривати, мабуть, да, Саш?
Давай, давай ще тут поклеїмо, давай.
І клеїти.
От так будемо і тут клеїти.
Так.
От так, і тут квіточки поклеїмо.
Так, Ярик вже зробив, ти подаруєш мамі? А не подаруй мамі, обійми, обійми міцно, скажи, мамочка, це для тебе. Це подаруночок для тебе.
От так.
Ой, молодець, дуже добре. Завжди кажіть мамі, як ви її сильно любите.
Ой, як гарно.
Мама, я тебе люблю.
Підожди, потім.
Так, подарував Ярослав, вже зробив.
Підожди. Диви, яка у нас гарна квіточка, да?
Андрій, Вітя ще трошечки закінчують.
Ні, не гарна.
Так.
Підожди, підожди. Я тобі ще скажу.
Сашуня вже подарувала.
Сиди. Показуючи вихователю, беру, показую. Що ти там зробив?
Ой, така гарна робота.
Бери в ручку і показуй вихователю.
Молодці.
От так.
Так, батьки закінчуємо.
Умнічка.
Якщо хтось не встиг, доробимо в кінці. Вже самі доробите. От.
Умнічка. Давай ще тут квіточки поклею.
Ярослав, суперово, супер. Бачу Андрій і Вітя.
Сиди, я тобі принесу. Сиди.
Бачу. Це Вітя працював, так?
Сиди, слухай вихователя, зараз мама принесе.
Чи Андрій, чи разом? Молодці, хлопці, обіймайте своїх матусь і даруйте їм гарні кошики з квітами, гарну листівочку.
Зараз мама
Ем, дякую всім діткам за заняття сьогоднішнє. Дякую батькам, що доєднуєтесь. Сьогодні буду з вами прощатись і хочу привітати всіх вас, мами, всіх вас, жінки, з гарним святом весни і бажаю кожному, щоб ви дарували любов і красу, незважаючи ні на що. Сьогодні кажу вам всім до побачення. Рада була вас бачити. Дякую за таку чудову роботу. До зустрічі!
До зустрічі, дякую.